Друзі, доброго дня! Хочу з вами проговорити нюанси, що вам варто підготувати, коли ви йдете на ВЛК. Тому що дуже багато запитань виникає відносно того, що от вже були ви у ТЦК, у військкоматі так званому, да? Як це між собою ми ще продовжуємо говорити. То які саме документи або що потрібно взяти з собою, якщо у вас є, наприклад, певні питання по здоров'ю. Якщо у вас є відстрочка або там підстави для відстрочки, ви берете відповідні документи, які підтверджують право на відстрочку. Ну, для прикладу, наприклад, у вас є дружина з інвалідністю першої або другої групи, відповідно, вам з собою треба взяти нотаріально засвідчені копії, свідоцтво про шлюб, свідоцтво, точніше, посвідчення пенсійне дружини, де зазначено відповідна група інвалідності. Якщо ми говоримо, що у вас є певні нюанси по здоров'ю, були там у вас якісь там операції нещодавно, або, наприклад, у вас є проблеми зі спиною, можливо, у вас є якісь там грижі, можливо, у вас там нюанси з приводу інших моментів, тобто специфічні хвороби, там є якісь були травми, які призвели до постійних моментів по здоров'ю. Це все вам варто підготувати заздалегідь. Не так, коли ви вже от вам завтра йти на ВЛК, да, і ви згадуєте, що колись там 10 років тому ви проходили обстеження, і вам там лікар зазначив, що вам не можна, наприклад, підіймати тяжкого, бо у вас там грижі, що у вас там проблеми зі спиною і у вас навантаження дозволяє, наприклад, піднімати не більше 5 кілограмів. Але у вас ці обстеження, МРТ, вони у вас, наприклад, 10-річної давнини. Ви ж маєте розуміти, що такі підтверджуючі документи стану вашого здоров'я, стану вашої спини і, відповідно, ситуації по вашим грижам, це станом на сьогодні не має ніякого значення. Чому? Тому що, звісно, що буває, там люди виліковуються за певний період свого життя, а буває таке, що навпаки йде погіршення. Так от, для того, щоб вам ваш стан здоров'я підтвердити станом на сьогодні, тобто на коли вам вже треба йти до ВЛК, і вам треба буде подавати документи, тому що ви коли звертаєтеся, от приходите, проходите військово-лікарську комісію, так, то ви зазвичай, от перший, хто вас зустрічає і заповнює документи, питає у вас, чи є у вас якісь скарги на здоров'я. І вам треба сказати, от прям як є, всі ваші скарги, які у вас станом на сьогодні є, ну, наприклад, там, якщо зі спиною щось, то говорите, це записують. І, будь ласка, якщо не записують за вами, то вам треба про це сказати, що, шановний, я знаю і я розумію, що ви маєте занотувати всі мої скарги по здоров'ю. Це є обов'язково. Тому що буває таке, люди говорять, що я прийшов, я все говорив, а коли я питаю, чи було це зафіксовано, чи бачили ви, що це записується в обхідний лист, то проговорюють, що ні, такого немає, фіксації не було, я це все проговорив, але записано за мною не було. Такого бути не має. Будь ласка, слідкуйте за тим, щоб ваші всі скарги писалися. Повернемося до документів. Для того, щоб ви потім, от, коли ви приходите на ВЛК, де б ви його не проходили, щоб підтвердити ваші, окрім скарг на словах, підтвердити документально, у вас вже мають бути на руках свіжі обстеження. Якщо у вас проблема зі слухом, відповідне обстеження має бути. Якщо у вас проблема зі спиною, відповідно, треба мати МРТ, треба мати описову частину. До речі, з приводу спини, з приводу гриж. Через наші руки проходить дуже багато довідок ВЛК, які ми з колегою на постійній основі оскаржуємо. Щось виходить нам все ж таки, щоб людей визнали обмежено придатними або непридатними. Іноді буває, що больові синдроми у людини є, а фактично обстеження говорить і МРТ говорить, що там незначні пошкодження. Тобто можуть бути больові відчуття в спині, але по факту, по наказу 402 Міноборони людину неможливо визнати обмежено придатним. Так от, звертайте, будь ласка, увагу, ви самі можете собі визначати, чи буде, ну, яка ймовірність визнання вас обмежено придатним або взагалі непридатним, якщо у вас проблеми зі спиною. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб в описовій частині МРТ у вас зазначалося діаметр вашого спинного каналу. Для чого я звертаю вашу увагу? Тому що я не медик, але те, що от ми побачили через наші руки, дуже багато за цей рік пройшло документів медичних. Так от, діаметр спинного каналу, він дуже різний в людей, дорослих. Він може бути там від 11 чи 12 до 18-19, це те, що ми бачили. І коли немає офіційної Прописано в описовій частині діаметр каналу, то, наприклад, якщо у вас грижа складає там 7 мм, і якщо у вас спинний канал діаметр 19, то зрозуміло, що це не є дуже значними пошкодженнями для вашої спини. Тобто це, типу, як вважається придатний. Але якщо у вас діаметр написаний 14, то, звісно, це половина взагалі спинного каналу. І у вас може бути оніміння кінцівок, у вас може бути пошкоджено і дуже ускладнений просто рух фізичний. І це простіше потім доводити, коли ви приходите на переогляд, розумієте? Тому всіх, у кого саме зі спиною проблема, будь ласка, просіть, щоб вам в описовій частині прописували саме діаметр спинного мозку, спинного каналу, точніше. З приводу документів. Чому я вам проговорю, будь ласка, заздалегідь підготуйтеся. Тому що більшість чоловіків все одно рано чи пізно вони потрапляють до ТЦК та СП, тобто до центрів комплектування. І в більшості випадків, навіть якщо ви станом на сьогодні ще не були у військкоматах, це не означає, що вам не буде запропоновано з'явитися для проходження ВЛК і обстеження. Тому варто мати документи вже підготовлені, щоб вони були хоча б зараз вже зроблені, да, якщо ви про це не думали раніше. Чому? Тому що вам це знадобиться. Ви коли приходите до ВЛК, у вас вже будуть готові документи, і ви зможете підтвердити стан вашого здоров'я, розумієте? Тому що якщо у вас не буде цих документів, вам ніхто не дасть часу бігати і додатково брати обстеження. Зазвичай це дуже швидко відбувається. Тому для того, щоб у вас був шанс все ж таки довести стан вашого, реальний стан здоров'я, то вам варто заздалегідь самостійно піти і підтвердити свіжими аналізами, свіжими обстеженнями, що у вас взагалі станом на сьогодні відбувається. Вам так буде простіше. І коли ви прийдете на ВЛК, ви зробіть собі копію, яку потім докладуть до вашої справи. Вони можуть сказати, там, що ми самі подивимося, ми повивчаємо, ми подумаємо, там проаналізуємо. Якщо треба, додатково направимо вас на обстеження, але це простіше зробити, коли у вас вже є з чим говорити, розумієте? Тобто, коли ви вже приносите готові обстеження, у вас є певні аналізи, у вас є висновки інших лікарів, невропатологів, терапевтів, хірургів, ну, тобто, зважаючи на те, який у вас вид захворювання.
Вам простіше вести діалог. Не те, що ви от у мене спина болить, кості ломить, там щось там колись було, 10 років колись там проходив МРТ, ось в мене є тільки застаріле МРТ. Друзі, я вас дуже прошу, ви ж зрозумієте, що все має строк давності. Неможливо говорити про діагностований стан вашого організму, якщо ви надаєте застарілі документи. Зрозумійте, будь ласка, це важливо, тому що ви, коли нам телефонуєте, ви говорите, що от, в мене ж було колись встановлено, ну, а зараз що? Ну, я не знаю, іноді болить. Ну, ви ж зрозумієте, лікарі – це як юристи, як адвокати. Нам треба доколупатися до самої істини, розумієте? А тим паче, що зараз йде у нас мобілізаційна кампанія, і ВЛК мають обов'язково обстежити кожного, а іноді від вас надходять скарги, що навіть і не дивляться так, щоб подивитися прямо прискіпливо. І я повторююся, зазвичай немає часу додатково ходити і робити додаткові обстеження. Тому, будь ласка, це ж в ваших інтересах вам підготуватися і заздалегідь мати вже свіжі обстеження медичні, які ви зможете надати для ознайомлення на ВЛК і звернути увагу, якщо не буде взято щось там за уваги в усному порядку, у вас будуть підстави на обстеження, і у вас буде момент, на що спиратися, розумієте? Навіть поспорити з головою ВЛК, який буде вам підписувати фінальне обстеження і писати, придатні ви чи непридатні, вам же ж можна буде апелювати. Зазвичай ті люди, які підготовлені, приходять і дійсно є підтверджений пошкодження стану здоров'я, який надає підстави для відстрочки від мобілізації або визнання тимчасово непридатним, або обмежено придатним, це зазвичай люди, які вже підготувалися. Ну, не всі види хвороб можна побачити зовні, розумієте? Тому, будь ласка, на це треба звертати увагу. Це важливо. Це для вас, я чому і розжовую, тому що вже не один такий випадок, дуже багато випадків, коли люди приходять непідготовлені, в них там дуже серйозні проблеми, а станом на коли проходить мобілізація, огляд ВЛК, немає можливості швидко провести обстеження. І виходить, що мобілізують, вибачте, хворих. А потім люди витрачають час, нерви, кошти на те, щоб це все оскаржувати, але перебуваючи вже у віданні військової частини. І за це, як то кажуть, є певні нюанси, потім наслідки саме для здоров'я.
З приводу, по яким критеріям визначає ВЛК, придатні ви, обмежено придатні чи непридатні. Друзі, є у відкритому доступі наказ 402 Міністерства оборони. Він від 14.08.2008 року. Так от, цей наказ ви можете відкрити у вільному доступі, в Google вводите наказ номер 402 Міноборони, вам одразу його видають система. Відкриваєте, і там в пошуку ви можете Ctrl-F нажимаєте на ноутбуці або на комп'ютері, і там вбиваєте назву вашої хвороби. Там чітко все розписано. Кожна хвороба там взята до уваги і є розбивочка така, де ви дивитеся назву вашої хвороби, є ступінь кожного захворювання, і ви можете визначити навіть для себе, приблизно зорієнтуватися, звісно, що ви не є лікарями, як і я, але ви приблизно можете зорієнтуватися відносно того, спрогнозувати хоча б для себе, чи будете ви визнані придатним, чи обмежено придатним, чи непридатним, чи взагалі тимчасово непридатним. Тобто ви відкриваєте оцю табличечку в цьому наказі, вона там довгенька, але не треба лякатися. Ctrl-F, вводите назву вашої хвороби, і там видається градація. По кожній хворобі є градація, АБВГД, там розписано критерії, там помірне захворювання, ну, захворювання мається на увазі про тяжкість, тому що є ступені різні. І там це все розділяється. Кожна хвороба може визначатися або такою, що дає підстави для відстрочки від мобілізації, або такою, коли людина визнається придатною. Тобто чому я це звертаю увагу? Тому що люди думають, що якщо у мирний час була відстрочка, то 100% буде відстрочка від мобілізації і не мобілізують і в період воєнного стану. Ні. Одна та сама захворювання в період воєнного стану і мирного часу, вони різняться. Тобто, якщо ваша хвороба, наприклад, була підставою для відстрочки від мобілізації, в період воєнного стану ви можете бути визнані або обмежено придатним, або навіть придатним. Тому для того, щоб ви могли самостійно зорієнтуватися, я б вам рекомендувала все ж таки заглянути в цей наказ 402 і там для себе зробити перевірочку.
Тобто якраз оновити свої медичні дані, зрозуміти, який стан організму у вас станом на сьогодні, і далі для себе звірити, зробити висновки приблизно, що вам напишуть потім у ВЛК. Тому що ВЛК якраз вони беруть за основу цей наказ, і на основі цього наказу саме прописується потім придатність, непридатність. Так само це ВЛК, тобто Центральна військова лікарська комісія, до якої це найвищий орган, до якої можна скаржитися для переогляду результатів всіх ВЛК, які в нас є в Україні. Вони також потім роблять переогляд саме по наказу 402. Отака от історія, друзі. Якщо є питання, будь ласка, пишіть, будемо вам роз'яснювати. Поки це те, що з вами хотіла проговорити, акцентувати вашу увагу, бо це важливо, тому що таких питань від вас дуже багато надходить. І, в принципі, більшість це схожі запитання, тому я от вирішила вам відповісти це в прямому ефірі. Так, Мурік пише: доброго дня, професійний канал і взагалі приємні пані. Дуже вам дякую за такі добрі слова підтримки. Добре, друзі, якщо немає запитань, буду завершувати ефір. Всім бажаю вдалого, мирного дня. До нових зустрічей в ефірах. На все добре. І не забувайте, будь ласка, полайкати наші відео. Всім бажаю ще раз вдалого дня. До побачення.